О, привіт, друзі! Ви якраз встигли на мій перший онлайн-урок з водіння. Це найкращий спосіб навчитися водити. Принаймні, так каже мій тато. У будь-якому разі, ми їдемо. Дві руки на кермі, вмикаємо передачу і повільно натискаємо на газ. Ви подивіться. О, добре, я в порядку, я в порядку. Незалежно від того, шукаєте ви його чи просто натрапляєте на нього, перегляд порно є звичним досвідом для багатьох підлітків. І хоча цікавитись сексом, тілом і тим, як все працює, цілком нормально, порно не є найкращим джерелом статевого виховання. Давайте подивимось на деякі відмінності між порнографією та реальним життям. Порнографія часто використовує білих акторів із дуже збільшеними грудьми та статевими органами. Акторів часто депілюють, щоб вони не мали волосся. У реальному житті ви зазвичай бачите тіла з різними відтінками шкіри, формами тіла, розмірами та здібностями. Порно використовує перебільшені спецефекти та інші кінематографічні трюки для створення фантазії, як от еякуляція сперми з пеніса набагато далі, ніж це можливо для людини. Крім того, жінки часто відчувають легкі і часті оргазми, що також не відображає реального життя. Порнографія може включати кількох партнерів без жодної згадки про методи захисту, хоча небажана вагітність і захворювання, що передаються статевим шляхом, є проблемою реального життя. У порнографії сексуальна поведінка часто відбувається без контексту будь-яких стосунків, не кажучи вже про рівень емоційної близькості чи рівності між партнерами в реальному житті. Багато хто вважає, що секс відчувається краще, коли він відбувається в контексті інтимних і турботливих стосунків. Отже, якщо ви хочете отримати реальні відповіді про статеве дозрівання, секс і стосунки, вам слід звернутися до дорослих, яким ви довіряєте, або отримати чесну інформацію від медичних працівників, бібліотек, книжкових магазинів, освітніх вебсайтів, а також програм або ботів, призначених для надання статевої освіти. Переходьте на канал YouTube, щоб переглянути ще більше. До зустрічі!